Доброго здоров'я, дорогі співвітчизники, шановні пані та панове. Чи є в Україні можливою ситуація, коли от у наших громадах у людей буде робота, достатньо робочих місць та заробітна плата, яка надаватиме змогу жити на прийнятному рівні? Ну, напевно, ви подумаєте, що якщо і можливо, то після війни. Ви знаєте, я от не погоджуюся. Підвалини такого життя треба закладати безпосередньо зараз, коли йде війна, використовуючи цю ситуацію можливих змін у громадах, кардинальних змін. Я до чого? От щойно закінчилося засідання правління громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації. Це консультативно-дорадчий орган, який, зокрема, має на меті забезпечувати певний зв'язок між людьми та владою. Було прийнято рішення щодо проведення громадських слухань 17 серпня поточного року на 14:00. Ви можете відвідати ці громадські слухання, вони відбудуться онлайн в тому числі. Посилання там буде. Чому вони будуть присвячені, ці громадські слухання? Я би хотів їх сутність передати одним випадком, свідком якого я був нещодавно. Ну, був такий захід за участю, скажімо так, наших зарубіжних партнерів, як їх прийнято називати, потенційних донорів. І от коли проводили цю зустріч, дітей, які прийшли, у цю будівлю там займатися, їх просто виставили. Причому виставили не через там якісь питання безпеки, а просто виставили, вони там заважали, там галас би влаштували. От цей випадок, на мій погляд, відображає те, що відбувається у деяких сегментах українського суспільства. У чергове, якби, бенефіціарами і зискоотримувачами певних ресурсів, якоїсь там допомоги, можуть стати не люди, не народ України, а визначене коло осіб, яке вже 30 років є таким бенефіціаром і юзає наші народні ресурси на свій розсуд. Я тепер підійду до аналізу проблеми безпосередньо. Ця проблема полягає в тому, що наші зарубіжні партнери, якщо ми їх вже стали так називати, далі будемо називати, ну, зокрема, платники податків у Сполучених Штатах Америки, вони говорять про те, що в Україні корупція.
Чому ми надаємо так багато допомоги Україні, якщо там корупція? Подивіться, будь ласка, ефір з Миколою Назаровим, це керівник Центру досліджень регіональної безпеки, про саміт у Вільнюсі. Микола Сергійович був у Вільнюсі, і послухайте просто, що це говорить прямо, відкрито. У зв'язку з цим, якщо ми не наведемо тут порядок, не буде надана принципова відсіч, дієва відсіч можливим намаганням та й діючим намаганням влаштувати тут корупційні схеми, то я так думаю, що наша перемога над ворогом буде вельми ускладнена. Вона в будь-якому разі буде, питання у жертвах, у ціні за цю перемогу. Але не тільки те, що говорять зарубіжні партнери, рухає мною та колегами по громадській раді. Ну, друга обставина, вона більш така серйозна. Ну, скільки вже можна жити так? 30 років у стані корупційного консенсусу, коли національні багатства, там надра, ліси використовують обмежене коло осіб. Подивіться інші відео віснику громадської ради на Сумському каналі, ви побачите, що відбувається. Що пропонується? Ну, перш за все, у наступному випуску «Віснику» в понеділок подивіться ефір з Юрієм Кондратенком, це адвокат, він особа, яка здійснює юридичну цю сферу діяльності громадської ради, він входить до громадської ради. Юрій Миколайович розкаже вам про види корупції, тобто де ця корупція здійснюється, скажімо так, де шукати. По-друге, відвідайте ці громадські слухання, які відбудуться 17 серпня. Ви можете відвідати онлайн і давайте обговоримо це питання. Ми поділимося своїми баченнями, ви поділіться своїми баченнями. Я запрошую до участі і представників об'єднаних територіальних громад, голів ОТГ, депутатів ОТГ, бо це безпосередньо ваш обов'язок, соціально-економічний розвиток. Далі я запрошую спеціалістів, фахівців у цих питаннях, я запрошую політиків, я запрошую активістів. Як буде організовані ці громадські слухання? Громадській раді хотілося би більше слухати людей, проте ми розуміємо, що треба встановити певний регламент і порядок, бо такі є випадки, що хтось бере слово і довго викладає свої думки, в результаті якби мета заходу не досягнута. Тому, якщо ви бажаєте виступити, напишіть, будь ласка, нам або мені в месенджер, або на офіційну сторінку, на офіційну електронну пошту громадської ради та заявіть про те, що ви хочете виступити. Якщо ви хочете послухати, то не треба жодних заявок, просто приєднуйтеся і послухайте. Хоча там будуть У кінці буде така частина, як правило, вона називається «Різне», рефлексія, обмін думками. Ну, в принципі, ви будете мати таку можливість виступити. Отже, 17 серпня 2023 року у онлайн режимі за посиланням, яке буде надане ось тут, відбудеться громадське слухання, які організовує громадська рада при Сумській обласній військовій адміністрації. Слухання будуть присвячені питанням корупції, аналізу та визначенню способів упередження корупційних дій у ці визначальні періоди для нашої історії. Запрошуємо усіх, не будьте, будь ласка, байдужими, приєднуйтеся. До побачення.